Друзі, сьогодні в цьому відео покажу, як я роблю домашнє вино. Зібраний виноград передавлюю, залишаю в великій каструлі. п'ять-сім днів починає добре бродить, переціжую і перетираю через друшлак. На десять літрів пульпи додаю два літри води. На кожну літру додаю по сто грамів цукру, кладу в бутиль, надіваю перчатку, залишаю бродить. Щоб не зривало перчатку, проколюю маленьку дирочку голкою в одному пальчику. Вино працює десять днів. Потім знімаю з осаду його, додаю знову на кожну літру сто грамів цукру і залишаю бродить до повного достигання. п'ять-сім неділь достигає вино. Потім я його знімаю з осаду, це молоде вино. Молоде вино розливаю по шкляних бутлях, залишаю в підвалі на вистойку. Через три місяці, ну через півроку можна, буде готове смачне вино. Готуйте. Гляньте, яке вино минулого року. Прозоре, вистойка рік, смачне.